Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру, добра, міцного здоров'я і Божої охорони. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку Євангелію, якою люди можуть спастися. Добра новина – це те, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей від гріхів. Оскільки всі люди є грішні, і по Божій справедливості усі ми заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – це є смерть. Перша смерть – це коли людина помирає і душа її розділяється з тілом. Но є друга смерть. А друга смерть – це коли душа розділяє, розділяється з Богом навічно до пекла. Но Бог не хоче, щоб людина потрапила до пекла. Бог любить усіх людей і хоче спасти усіх людей. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати нас. Бог послав. Ісус Христос, Він є єдиним шляхом до Бога. Люди відкидають Божу волю проти себе, але це їхня проблема. Бог хоче спасти усіх людей, но спасуться не усі, не усі, на жаль. Тому що багато людей, які вірять в Ісуса Христа, но не, слід, не слідують за Ним. Ісус Христос сказав, не кожен, хто каже Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Дорогі люди, для того, щоб нам врятуватися від пекла, від вічних мук і страждань, від будущого Божого гніву, потрібно щиро покаятися кожній людині, щиро покаятися, відвернутися від злих доріг і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа людина може бути прощена, оправдана і спасена. Я вам проповідую Бога Авраама, Ісака і Якова. Бога, який створив вселену, який створив землю і нас людей, який любить нас людей. Дорогі люди, приготуйтеся до зустрічі з Богом. Ми можемо померти щодня, не враховуючи, що йде війна в Україні. Но життя наше коротке, шістдесят-сімдесят від сили років. А що далі? А далі вічність. Ну де люди будуть проводити вічність? Цей вибір залежить від нас. Наше рішення приймати, чи жити з Богом тут на землі, чи відкидати Бога. І наше рішення сьогодні, воно відображає нашу вічність. Де ми будемо проводити вічність? Дорогі люди, не відкидайте Ісуса Христа.
Померти у своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність у пеклі. Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Боже Слово, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Ісус Христос сказав, як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женились, заміж виходили, аж того дня, коли Ной увійшов у ковчег. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, вогонь із сіркою з неба линув і всіх вигубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Дорогі люди, Ісус Христос, Він вперше приходив на цю землю не судити людей, але спасти. Він помер за нас і Він воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Но вдруге Ісус Христос прийде не спасати людей, а судити. Буде Божий справедливий страшний суд. Коли Він буде, не знає ніхто, але людям потрібно приготуватися. Тому що якщо людина помре, вона вже нічого не зможе змінити. Після смерті немає ніякої реінкарнації, немає ніяких чистилищ. Тут на землі людина при житті грішить і при житті свідомо так само як грішить, має покаятися. Якщо не встигне покаятися, потім буде пізно. Після смерті є два шляхи – пекло і рай. Вибирай, що ви сьогодні виберете? З Богом в раю чи в пеклі з дияволом? Дорогі люди, пам'ятайте, Біблія вчить нас, щоб ми жили по Його Слові, по Божому Слові. Я вас закликаю, читайте Боже Слово, живіть згідно, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Вірите в Господа Ісуса Христа, і Бог вас простить і спасе. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Дорогі люди, прийміть цей дар і живіть вічно з Богом в раю. Дякую за увагу. І я помолюся. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси наш народ во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і Божої охорони. Будьте благословені. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.